Зараз я вам розповім про дуже цікаву технологію висаджування винограду. Технологія по ночі. Зі мною ось чорножопий технолог. Е, саме головне мати фонарь з гарним акумулятором. Е, ну, лунка у нас десь сорок п'ять на шістдесят приблизно. Е, потім, як бачите, ґрунт у нас тут такий е, глина. Е, тому ось взяв субстракт універсальний. Тут у нас йдуть регулятор зростання, ен пе ка добавки, біогумус. Е, ну, і поїхав на поле. Е, чорнозьома набрав прицепом. Е, тому під, чуєте, мопед летить. Ну, є такі побочні ефекти. Так, значить, тепер, тепер, тепер ми зараз під корінь е, універсальний субстракт кидаємо і перетаплюємо. Значить, зараз ще земельки, і це потім заливаємо водичкою. Воно гарчить петушара. Ну нічого, нам ще небагато залишилось, да? Половину висадили вже. От така от технологія цікава, коли немає часу. Як на мене, аж похую, коли це робити, чи вдень, чи вночі. Головне це зробити. І правильно.